П'ять хвилин мовчання. У руках портрети покалічених і скривавлених журналістів, операторів, фотографів та список з прізвищами постраждалих. Саме так протестують журналісти у Рівному. На акцію прийшли ті, хто хоче підтримати колег у Києві.
Нас зібралося буквально п'ять чоловік. Ми придумали заяву, оголосили іншим журналістам і запропонували приєднатися. І це все було виключно через соцмережі. А потім уже колеги оголосили це по радіо, хто зміг по телебаченню. І погодилися з тим, що мовчати просто ми далі не можемо, в силу того, що опиняємося на лінії вогню, і саме за нашу роботу наших колег і, по суті, вбивають.
До акції приєдналися і студенти, які вчаться на журналістів, і звичайні громадяни. Колеги зізнаються, за час своєї професійної діяльності іноді доводилося чути погрози.
Я зустрічався з моментами, коли е, були певні словесні, можливо, там погрози, але, на щастя, поки що до якихось певних дій в мене не доходило. І я хочу, щоб в країні нашій такого більше ніколи не було, ніколи не повторялося.
Під колективним зверненням до голови Рівненської облдержадміністрації та очільника міліції поставили шістдесят два підписи. Журналісти звертаються до місцевих керівників, аби ті вимагали у Києва об'єктивного розслідування жорстокого побиття колег і не допустили утиску журналістів на Рівненщині.
Ми вимагаємо від голови Рівненської обласної державної адміністрації Берташа Василя Михайловича та начальника У М В С, У М В С Рівненській області Лазутка Василя Івановича. Перше. Письмово звернутися до Міністерства внутрішніх справ, Генеральної прокуратури України та Президента України з вимогою провести термінове розслідування фактів побиття журналістів під час масових акцій і протестів та дати їм об'єктивну оцінку. Друге. Не допустити жодних утисків та переслідувань журналістів у Рівненській області.
Заступник голови обласної адміністрації Світлана Сад вийшла на алею побитих журналістів і пообіцяла передати звернення очільнику області.
Дякую вам за вашу громадянську позицію. Я її, як представник влади, яка зараз до вас вийшла, однозначно розділяю також. І як представник влади, і ви чули, що говорив про це і голова Рівненської обласної державної адміністрації Василь Берташ, і начальник М В С України в Рівненській області пан Лазутко перед депутатами на сесії, перед громадою, яка була присутня на Майдані, що в Рівненській області буде забезпечено проведення мирних громадянських акцій.
З тими ж питаннями журналісти рушили до правоохоронців. Ті заяву зареєстрували і пообіцяли надати відповідь, як тільки матимуть інформацію. Ще висловлюють сподівання на подальшу плідну співпрацю.
У нас співпраця з вами, я так надіюсь, і думав, що до сьогоднішніх, до тих подій, які були в місті Києві, у нас була належним чином. І я надію, що в майбутньому ми цю роботу будемо плідно з вами працювати, і всі ваші запитання, які у вас будуть виникати, я завжди буду рад.
Рівненські журналісти попередили і владу, і міліцію. Якщо не зупинять переслідування і не надаватимуть об'єктивну і правдиву інформацію, вдадуться до акцій протесту, дозволених чинним законодавством України. І заявили, що разом захищатимуть колег-журналістів, громадських активістів та всіх законослухняних громадян, до яких застосують тиск, переслідування та іншу протизаконну діяльність. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.